Ракетний терор Р Ф на Донеччині. Поліція задокументувала тридцять дві вогневі атаки. Від ворожих обстрілів постраждали десять населених пунктів. Пошкоджено двадцять вісім цивільних об'єктів. Ударів зазнали міста Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр, С М Т Велика Новосілка, села Кам'янка, Времівка, Карлівка, Ласточкине, Красногорівка. Ворог бив з авіації, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії. Пошкоджено вісімнадцять житлових будинків, школу, господарчу споруду, газові труби, гаражі, автомобілі. Найбільше ударів двадцять зазнав Покровський район. Шість авіаударів витримало Ласточкине та п'ять Авдіївка. Інформації щодо жертв та пошкоджень не надходило. У Часовому Яру та Бахмуті руйнувань зазнали два багатоквартирних та один приватний будинки, гаражі, автомобілі. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Реактивною артилерією рашисти накрили Костянтинівку. Пошкоджено чотирнадцять приватних будинків, об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Жертв серед населення немає. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.